Господь же послав дощ на Содом і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба, і знищив ті міста й усю околицю, всіх мешканців міст і рослинність землі. Книга Буття 19, з 24 по 25 вірш. Про міста Содом та Гомора я довідався від свого товариша Андрія, з яким я познайомився в Ізраїлі. Він давно цікавився дослідженнями Рона, і коли він ознайомив мене з цією інформацією, я відразу погодився скласти йому компанію в цій поїздці.